Сідаємо в комфортну позицію з рівною спиною. Намасте. Витягуємось зараз за маківкою вгору. Руки лежать на колінах, долонями вниз, провертаємо плечі назад і вниз, витягуємо шию, видовжуємо її, прикриваємо очі і розслабляємось, робимо декілька глибоких вдихів та видихів, налаштовуємось на практику, відпускаємо всі свої думки, переживання і налаштовуємось на момент тут і зараз. Глибокі вдохи та видихи. Прислухаємось до відчуттів в своєму тілі і налаштовуємось на практику. І витягуємось за руками вгору на вдох, погляд переводимо на руки, і з видихом вниз, і погляд вниз. І ще витягуємось вгору, вдох, потягнулись, виросли, і плавно видих вниз. І ще вгору вдох, витягуємось, і вниз, руки видих. І вдох. Потягнулись, і видих плавно вниз. І руки на колінах. І зараз ми піднирюємо вперед, ніби ниряємо якусь дірку в паркані. На вдох витягуємо грудну клітку і з видихом повертаємось в нейтральну позицію. І продовжуємо. На вдох ми йдемо вперед, піднирюємо, і на видих повертаємось в нейтраль. І ще вдох вперед і видих назад. А тепер навпаки, ми ніби підборіддям зачерпуємо щось на вдох і підтягуємо до себе на видих. І ще підборіддя йде вперед, і з видихом повертаємось на місце. І продовжуємо вперед вдох і видих, повернулись. І ще вдох і видих, залишились по центру. І тепер тягнемо вухо до правого і до лівого плеча по черзі. Зміщуємо, тягнемо вухо до одного плеча, витягуємо бокову поверхню шиї та до іншого. Глибокі вдохи та видихи. Нахилили вухо до правого плеча і правою рукою злегка натиснули на ліве вухо, ліва рука збоку, витягуємо її, тягнемо плечі, опускаємо вниз і відчуваємо, як розтягується ліва поверхня шиї. Повертаємось на іншу сторону, тепер ліве вухо на лівому плечі, права рука опущена збоку, плече внизу праве. І розтягуємо тепер праву поверхню шиї. Видихаємо, залишаємось тут і вертаємось плавно в центр. Прокручуємо плечики назад, зводимо разом лопатки і розкриваємо грудний відділ. І дихаємо глибоко, малюємо великі круги амплітудні. І тепер вперед, навпаки, ми закриваємось, провертаємо плечі вперед і вниз. Відчуваємо рух в лопатках. І витягнулись вгору вдох. І з видихом ми збираємо лопатки і лікті тягнемо назад. Руки в нас долонями вперед, всі пальчики широко розкриті, і ми на вдох витягуємось вгору, з видихом назад тягнемось, зводимо лопатки і лікті позаду. І продовжуємо видих. І тепер збираємо руки в пальцевий замок і злегка витягуємось вправо, вліво, розтягуємо по черзі один бік та інший. І витягнулись вверх вдох і вперед видих. Ми на вдох витягуємось вгору, вирівнюємо спинку, на видих штовхаємо руки вперед, а лопатки назад скругляємось. І ще вдох виростаємо і на видих округляємо спину, руки вперед. І продовжуємо вдох, округлились, видих. І ще витягнулись вдох. І тепер права рука на ліве коліно, ліва позаду на кінчиках пальців, дивимось назад. За ліве плече видихаємо, відштовхуємось рукою від коліна, відчуваємо скрутку в хребті. І витягуємось знову вгору в центр вдох і з видихом провертаємось тепер на іншу сторону. Погляд за праве плече, права рука позаду, ліва на правому коліні. І весь час ми відштовхуємось від колінка і вертаємося в центральне положення, піднімаємося, переходимо в позицію на коліна, і в нас зараз ліве коліно на підлозі, а права нога в сторону. І ми витягуємось до правої. І знову ми піднімаємось таз тягнемо вперед, прогинаємось злегка назад і плавно опускаємось вниз на сідничку і витягуємось до рівної правої ноги. Тобто ліва в нас завжди зігнута, ми піднімаємось на колінко, витягуємо бік правий, сідаємо і тягнемось в іншу сторону, витягуємо лівий бік.
І ще на вдох ми піднімаємось, притискаємо праву стопу до підлоги і опускаємось вниз, і з видихом потягнулись до правої ноги. Добре, залишаємось по центру, провертаємо, провертаємось на колінко, права рука, нога залишається на місці, притиснута до підлоги. І ми будемо робити таким чином скрутку. Ми на вдох розкриваємось вправо і руку, і таз розкриваємо, а з видихом ми ниряємо під ліву руку, тягнемось максимально вліво і відчуваємо, як таз також закривається. Разом з рухом руки відчуйте, як у вас тазові кісточки розкриваються на вдох і закручуються, наче в іншу сторону, на видих. І ми продовжуємо цей рух. На вдох розкриваємось грудною кліткою тазом, а на видих скручуємось грудним відділом і тазом. І вернулись в центральне положення, поміняли сторони. Зараз ми будемо права нога зігнута, ліва пряма. І на вдох ми піднімаємось, стопа ліва притиснута до підлоги, на видих опускаємось і тягнемось вліво за правою рукою. І ще піднялись таким напівкругом, таз потягнули вперед, витягнули лівий бік, опустились з видихом і потягнулись, витягнули правий бік. І знову повернули руку на місце, на вдох, потягнулись, розкрились, і з видихом опустились, потягнулись вліво. І ще вдох, розкриваємось, витягуємось, видих, опускаємось і тягнемось в іншу сторону. Добре. І тепер повертаємось на колінко. І зараз будемо так само на вдох розкриватися вліво, а з видихом піднирювати під правою рукою в іншу сторону. При цьому відчуваємо, як також провертаються ваші тазові кісточки. На вдох таз, рука, грудна клітка розкриваються вліво, на видих не піднирюємо під праву руку і таз прокручуємо теж вправо. І продовжуємо. На вдох розкрились і на видих скрутились. Добре, залишились тут. І переходимо з вами в позицію на четвереньки. Таз у нас коліна на ширині тазу, долоні на ширині плеча, і ми штовхаємо таз назад, відчуваємо, як розкривається таз, штовхаємо сідничними буграми задню стінку назад.
А з видихом головою штовхаємо передню стінку вперед і переносимо більше вагу на зап'ястя. Погляд в нас вниз, шию не заломуємо. І тепер ми прокручуємо таз, переносимо наче вагу і ведемо його в праву сторону, в центр і в ліву сторону. Ми наче завалюємо його по сторонам. Коліна залишаються притиснуті до підлоги, долоні також, і рухаємо лише тазом вправо, вліво. Рух може бути не надто амплітудний, по відчуттям рухаємось. Зміщаємо таз в одну сторону і в іншу. Добре, і тепер ми затримались і будемо працювати грудним відділом. На вдох ми провалюємось в плечах, ніби груди тягнемо до підлоги, а на видих відштовхуємось долонями від підлоги, скругляємо лопатки і тягнемо ніби горб до а, стелі. І продовжуємо. Ми на вдох провалюємо грудний відділ, а на видих скругляємось. Таз залишається в нас на місці. І тепер садимо його на п'яточки, сідаємо собі на п'ятки тазом, голова на підлогу тягнеться лоб, і руками витягуємось вперед, крокуємо, прям хочемо розтягнути всю поверхню хребта, відчуваємо, як розтягується хребет, спинка, видихаємо. І тепер руками по підлозі ми переходимо на ліву сторону. Погляд в нас залишається вниз, і ми витягуємось от максимально, наскільки у вас виходить змістити руки вліво, настільки зміщуємо. Таз залишається на місці, на п'яточках, і за руками тягнемось в сторону. Робимо глибокі вдохи та видихи. І повертаємось по підлозі плавно спочатку в центр, а потім переходимо на іншу сторону. І витягуємось за руками вбік, в діагональ, погляд в нас вниз, таз на п'ятках, потягнулись. І глибокі вдихи, видихи тут залишились, продихали трошки. Так. І вертаємось плавно в центр. Знов потягнулись в центрі, лоб до підлоги, вдох, видих, і плавно піднімаємось на четвереньки. І тепер розкриваємось за правою рукою вверх на вдох, а за лівою піднирюємо, верніше під ліву, опускаємо голову, опускаємо плече, таз в нас залишається наверху, коліна на одному рівні стараємось тримати, живіт трошки підтягнутий, і ліва рука може витягнутись туди вперед за головою. Відчуваємо, як ми ніби прокручуємось грудною кліткою вгору більше і дивимось з-під лівої підмишки в стелю. Видихаємо тут.
Залишаємось на декілька вдохів, видохів, відчуваємо, як тіло розтягується і скручується, і плавно, повільно повертаємось в центр. І зараз ми зробимо на іншу сторону, потягнемося лівою рукою під праву, перейдемо, опустимо голову, плече, і права рука витягується вперед за головою. Таз по центру, якщо він завалюється в сторону, стараємось його відцентрувати і коліна також тримати на одному рівні. І дивимось вгору з-під правої підмишки. Глибоке дихання. Видихаємо, відчуваємо цю скрутку і відчуваємо, як ми розтягуємось ніби за одною рукою в одну сторону, за іншою в іншу. І тепер повертаємось на четвереньки і опускаємось плавно вниз, опускаємо груди, руки прижаті до підлоги в районі плечей, колінка і стопи опираються на підлогу, таз наверх, живіт підтягнутий. І залишаємось тут, тримаємо себе, у нас точки опори, підборіддя, грудна клітка, руки, коліна і носочки пальчиків. Вдох та видих. Тут і плавно опускаємось повністю вниз, руки на ширині коврика в районі плечей приблизно, і ми витягуємось на вдох і плавно опускаємось на видих. І ще на вдох ми витягнулись, остання голова, і з видихом живіт, груди і лоб на підлогу. Від лоба ми піднімаємось вгору, розкручуємось плавно і з видихом опускаємось вниз. І ще розкручуємось вгору, вдох, і з видихом опускаємось вниз. Добре. І тепер ми згинаємо праву ногу в коліні, виводимо її в сторону. Таз у нас при цьому закритий, дві тазові кісточки дивляться вниз в підлогу. Якщо у вас вистачає розтяжки, ви можете випрямити праву ногу в сторону, і якщо вистачає вам е, теж якби можливостей, можете рукою правою захватити собі правий носок або стопу, і ліва рука просто розслаблена вдоль тіла, і підборіддя на підлозі. Підтягуйте ногу настільки, наскільки вам комфортно, але дивіться, щоб ваші дві бедрані кісточки дивились вниз в підлогу. Одна рівна лінія. Добре. І в кого була нога витягнута, згинаємо в коліні і витягуємо її повністю назад. І зараз ми зробимо на іншу сторону. Я до вас просто проверну, щоб вам було видно. Ми згинаємо ліву ногу в коліні. Ось так лежимо тут, або в кого вистачає розтяжки, витягуємо, випрямляємо її в сторону і беремось за ногу там, де дістаємо, Можна за стопу, за пальчики ніг, підтягуємо її ближче до себе, якщо виходить. І права рука вдоль тіла лежить випрямлена. І підборіддя в нас на підлозі, погляд вниз. Видихаємо, розслабляємось, відчуваємо роботу в тазу. В кого розтяжки не вистачає, залишайте ногу зігнуту в коліні. І дві тазові бедрені кісточки дивляться вниз і повернулися знов назад. Відштовхнулись від підлоги, опустили таз на п'ятки, лоб в підлогу, руки вдоль тіла, долонями вгору, видихнули, розслабились. Якщо вам некомфортно, можна коліна розводити трошки ширше і залишитись тут. Вдих та видих. Розслабляємось і плавно піднімаємось вгору. І тепер переміщаємось на коврик, лягаємо плавно, хребець за хребцем, підтягуємо до себе п'яточки ближче, ноги зігнуті в колінах, руки вдоль тіла долонями вниз, і ми будемо плавно підніматися вгору і плавно опускатися вниз. Піднімаємось ми від куприка, спочатку його підкручуємо і плавно хребець за хребцем до грудей піднімаємо вниз, і також плавно від лопаток вниз до куприка опускаємо спинку. І ми прям повинні провідчувати, як в нас ніби кожен позвоночок піднімається і кожен по черзі опускається. Не поспішайте, не робіть по інерції і в верхній точці не зажимайте сідниці, як ви, можливо, звикли, а просто працюйте в комфортному режимі. І закинули зверху тепер праву ногу, відкрили коліно і піднімаємо тепер в цій позиції. Так само плавно, не шльопаємось на підлогу, на вдох, плавно відриваємось, піднімаємось, на видих, максимально плавно опускаємось. І ще, і коліно праве ми весь час розкриваємо в сторону. Добре. І на вдох піднялись і опустились, видих. І ще піднімаємось, розкриваємось, відчуваємо, як працює в нас таз. І тепер підтягуємо, ниряємо під ножку, підтягуємо до себе ліве колінко, захватуємо і тягнемо цю конструкцію з ніг до себе, до грудей. Видихаємо, розслабляємось, глибокі вдохи, видихи.
Тягнемо до того моменту, коли вам комфортно, і старайтесь продихати, розслабитись. Добре. Відпускаємо ноги. І тепер закидаємо зверху ліве коліно від себе, розкрили його, руки вдоль тіла долонями вниз і на вдох плавно піднімаємось, і на видих плавно від грудей до тазу опускаємось. І ще піднімаємось на вдох вгору і на видих плавно опустились вниз. І ще глибокий вдох, піднялись, і видих, опустились. І вдох, піднімаємось, і видих, опускаємось вниз. І ще вдох та видих. Добре. І тепер ниряємо під ногу, захватом себе обіймаємо за праве колінко і підтягуємо до себе конструкцію з ніг, ми тягнемо до грудної клітини. Лежимо повністю на підлозі, куприк попу не піднімаємо, просто підтягуємо до себе ноги і ліва нога в нас розкрита. Добре, опустили, розслабили, витягнули ножки вперед. І тепер праву ногу ми кладемо на правий край коврика, ліву закидаємо зверху, беремось за лікті, зігнуті позаду голови, і витягуємось також ліктями, тягнемось в праву сторону. І в нас таз лежить по центру коврика, а руки і ноги тягнуться на правий край килимка. І ми формуємо своїм тілом таку форму посмішки, наче в праву сторону. Якщо ми подивимось вгору, якщо в нас там буде дзеркало, ми побачимо форму посмішки. І повертаємося в центр, переводимо ліву ногу на лівий край коврика, закинули зверху праву і тепер ліктями потягнулись теж вліво. Таз в нас по центру, а руки і ноги в нас тягнуться в лівий край килимка. Задня поверхня тіла притиснута до підлоги. І ми працюємо тут, видихаємо, витягуємо зараз праву поверхню тіла, правий бік, лівий у нас скорочується і продихуємо, залишаємось в цій позиції і плавно розкручуємось в центр. Добре, і підтягнули до себе праву ножку, зігнуту в коліні, і стопу провернули в один бік, прокрутили декілька разів, добре. І в іншу сторону закручуємо стопу, працюємо.
Вдох, видих, добре. І тепер руки по сторонам, погляд вправо і з видихом коліно праве тягнемо в ліву сторону. Слідкуйте за тим, щоб ваші плечі, лопатки не відривались від підлоги. І якщо у вас скрутка досить глибока, можете дотягнути коліно рукою вниз до підлоги, якщо при цьому не відриваєте плечей. Якщо плечі відриваються, залиште коліно на місці, не дотягуйте його. І видихайте, залиштесь в цій приємній скрутці. Відчуйте, як у вас, можливо, там хребці встають на місце, і розкручуємось. Міняємо сторону, підтягуємо до себе ліву ногу, зігнуту в коліні, провертаємо стопу декілька разів в одну сторону та в інший бік прокручуємо. Добре. Так, і тепер опускаємо ногу зігнуту в коліні, руки по сторонам, погляд у нас тепер вліво, а нога, коліно ліве йде вправо. І знову ж, в кого скрутка глибока виходить, дотягуйте рукою ліве коліно в підлогу і слідкуйте за тим, щоб плечі і лопатки були притиснуті до підлоги. Видихайте, розслабляйтесь, відчувайте цю приємну скрутку. І повертайтесь плавно в центральне положення, підтягніть до себе обидві ноги, зігнуті в коліні, і трошечки покачайтесь вправо, вліво, розслабляйте поясницю і тепер робіть декілька перекатів вперед-назад по всій поверхні спини, зробіть такий наче масаж спини, вперед-назад, по всім м'язам, хребту. Добре. І опускайтеся вниз, руки, ноги вгору і струсіть добре руки і ноги прям потрусіть, відчуйте вібрації в тілі, добре. Прижимаємо колінка до себе і тепер витягуємо ноги, розводимо їх на ширину коврика, стопи розвалюються по сторонам, поправляємо шию, масажуємо її злегка знизу вгору, витягуємо її з-під себе, добре, робимо собі такий приємний розслаблюючий масаж і вкладаємо голову по центру тіла, обіймаємо себе за лопатки, витягуємо їх теж, наче розширяємо і обійняли себе, подарували собі це тепло, спокій. Обійміть себе як найближчу, найріднішу, дорогу собі людину і змініть положення рук на іншу сторону. І знову обійміть себе, прикрийте очі, відчуйте, як це приємно, ваші власні обійми з такою любов'ю, добром до себе і турботою. Вдох та видих.
Добре. І ще вдох і видих. І відпускайте себе плавно, відводьте плечики вниз, руки вдоль тіла, долонями вгору, злегка розведені від тіла. І зробіть кілька глибоких вдихів і шумних видихів через рот, відпускаючи всю напругу. І ще вдох, видих. І ще один вдох. І видих. І залиштесь в шавасані настільки, наскільки вам хочеться, розслабляйтесь, відчуйте, як тіло розтікається по підлозі, відпустіть всю напругу з тіла і розслабтесь самостійно або вімкніть практику шавасани і полежте, порозслабляйте ще.